Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Цього уроку ми далі вивчатимемо тотожні перетворення раціональних виразів. Розберемо декілька завдань з використанням додавання, віднімання, множення та ділення раціональних виразів. Першим завданням буде знайти значення виразу, коли а дорівнює семи та b дорівнює тринадцяти. У чисельнику дробу один поділити на а плюс один поділити на b, а в знаменнику один поділити на а б. Перетворюємо даний дріб на частку виразів. Тобто частка один поділити на а плюс один поділити на b та один поділити на а б. Спочатку додаємо дроби в дужках, звівши при цьому до спільного знаменника а б. Для цього чисельник і знаменник першого дробу домножимо на b, а другого на а. Також перетворюємо частку на добуток. Отримаємо b плюс а поділити на а б, та це все множимо на а б поділене на один. Помноживши дані дроби та скоротивши на а б, остаточно отримаємо b плюс а. Тепер підставимо значення а та b з умови в отриманий вираз, тобто тринадцять плюс сім, що дорівнює двадцять. Наступним завданням буде довести, що за всіх допустимих значень змінної значення виразу не залежить від значення y. Маємо добуток дужок. В перших дужках y поділене на y мінус два, відняти y квадрат мінус два поділене на y квадрат плюс два y плюс чотири, мінус три y квадрат мінус тринадцять поділене на y куб мінус вісім. В других дужках y мінус дріб, у чисельнику якого шість y квадрат плюс дев'ять y плюс вісім, а в знаменнику y квадрат плюс шість y плюс дев'ять. Виконаємо дії в кожних дужках окремо. Перша дія. Переписуємо вираз перших дужках, при цьому розклавши знаменник третього дробу на множники за формулою різниці кубів. Отримаємо y поділений на y мінус два. Відняти y квадрат мінус два поділене на y квадрат плюс два y плюс чотири. Та відняти три y квадрат мінус тринадцять поділене на добуток y мінус два та y квадрат плюс два y плюс чотири. Зводимо дроби до спільного знаменника, добутку y мінус два та y квадрат плюс два y плюс чотири. При цьому множимо чисельник і знаменник першого дробу на y квадрат плюс два y плюс чотири, а другого на y мінус два. Виконуємо дії, отримавши в чисельнику y помножити на суму y квадрат, два y та чотири. Відняти добуток y квадрат мінус два та y мінус два та відняти різницю три y квадрат та тринадцять.
В знаменнику добуток y мінус два та y квадрат плюс два y плюс чотири. Розкриваємо дужки в чисельнику. Y куб плюс два y квадрат плюс чотири y мінус y куб плюс два y квадрат плюс два y мінус чотири мінус три y квадрат плюс тринадцять. Знаменник без змін. Звівши подібні доданки в чисельнику, маємо y квадрат плюс шість y плюс дев'ять, а в знаменнику добуток y мінус два та y квадрат плюс два y плюс чотири. Друга дія. Виконуємо віднімання в других дужках початкового виразу. Одразу в знаменнику дробу, який віднімаємо, застосовуємо формулу квадрата суми. Y мінус дріб, в чисельнику якого шість y квадрат плюс дев'ять y плюс вісім, а в знаменнику квадрат суми y і трьох. Y перетворюємо на дріб і одразу зводимо до спільного знаменника квадрату суми y і трьох. В чисельнику цього дробу y на квадрат y плюс три, а в знаменнику маємо квадрат y плюс три. Другий дріб без змін. Можемо в чисельнику першого дробу перетворити квадрат суми y і трьох на многочлен. Віднімаючи, отримуємо в чисельнику y помножити на y квадрат плюс шість y плюс дев'ять та відняти дужки, в яких шість y квадрат плюс дев'ять y плюс вісім, в знаменнику квадрат y плюс три. Розкриваємо дужки в чисельнику. Y куб плюс шість y квадрат плюс дев'ять y мінус шість y квадрат мінус дев'ять y мінус вісім. Знаменник без змін. Звівши подібні доданки, отримаємо y куб мінус вісім поділене на квадрат y плюс три. Третя дія. Множимо отримані дроби. В чисельнику першого дробу y квадрат плюс шість y плюс дев'ять. В знаменнику добуток y мінус два на y квадрат плюс два y плюс чотири. Цей дріб помножити на другий, в чисельнику якого y куб мінус вісім, а в знаменнику квадрат y плюс три. В чисельнику першого дробу застосуємо формулу квадрату суми, а в чисельнику другого розкладемо на множники за формулою різниці кубів. Тобто отримаємо квадрат y плюс три, поділене на добуток y мінус два та y квадрат плюс два y плюс чотири. Множимо на дріб, в чисельнику якого добуток y мінус два на y квадрат плюс два y плюс чотири, а в знаменнику квадрат y плюс три. Помноживши дроби та скоротивши отриманий дріб, в результаті отримаємо один. Тобто довели, що за всіх допустимих значень змінної значення виразу не залежить від значення y. На цьому уроці ми навчились розв'язувати завдання з використанням тотожних перетворень раціональних виразів. Дякую за вашу увагу та до зустрічі наступного уроку!